Для вас працює Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. У Куп'янській громаді на Харківщині росіяни вбили чоловіка. Попередньо ворог вдарив із реактивних систем залпового вогню. Минулої доби армія РФ поливала вогнем Харків і ще п'ять населених пунктів області. Росіяни авіабомбами вперше дотяглися до Лозової, яку досі вважали тиловим містом. Загалом по області росіяни застосували 10 кабів, по Харкову влучили fpv дроном в області. Одна людина загинула і 14 постраждали. І з нами наживо моя колега Світлана Шакера. Вона працює у Харкові. Світлано, добрий вечір. Розкажи, яка ситуація у вас? Добрий вечора, Лілія. У прикордонні Баранівці Жозолочівської громади Росіяни в цієї доби вбили 35-річного чоловіка під час обстрілу. Під час цього обстрілу постраждали ще троє чоловіків. П'ятеро людей зазнали поранень через російські атаки на куп'янський район. Є поранені у Сподобівці, Це Шевченківська громада у самому Шевченковому, в Ківшарівці, в Куп'янському зловому. І тільки вчора поліцейські змогли забрати із села Осинове. Це всього в 7 кілометрах від Куп'янська поранену стареньку жінку. Жінці 84 роки. Її історії розповіли нам люди, які наступного дня виїхали, змогли виїхати разом з волонтерами з Куп'янська. Жінку після ударами двома керованими авіабомбами по осиновому привалило. В її будинку сусіди змогли її витягти. Казали, що вона була в крові, і з вечора, середи, аж до п'ятниці, поранена, старенька, в розбитому будинку, чекала на допомогу. У Харкові у жінки живе донька, але виїжджати, жінка відмовилася. Подивіться, будь ласка, ці кадри порятунку. Була хата, яка прилетів там одразу два дома розбили. Її привалили там, відкопали. Скоро не приїхали. Ми евакуювали жінку, поранено від ворожого каба, село Синого. Зараз передаємо швидкою. Ударами вчора була і Лозова це місто на півдні області, близько до кордону з Дніпропетровської області, і до цього часу воно вважалося таким тиловим містом. Вчора, вперше, за весь час великої війни туди долетіли керовані авіабомби. Як повідомили в місцевій адміністрації, першу авіабомбу силами оборони вдалося збити. А от ще два каби вдарили по приватному сектору. Постраждали загалом шестеро людей, три жінки. Та чоловік йому 39 років отримали поранення. А ще одна старенька 80-річна жінка дістала гострої реакції на стрес. Пошкоджено 12 приватних будинків, і як розповіли правоохоронці, росіяни завдали ударів новими модифікованими кабами з реактивними двигунами. І це всі новини на цю хвилину. Лілія, Дякую, колегу про наслідки ворожих ударів на Харківщині. Нам розповіла Світлана Шакера. На Херсонщині через обстріл росіян загинув житель Козацького. Про це повідомили Вова. У Томеній Балці через ворожі удари постраждала місцева жителька. У самому Херсоні у Дніпровському районі після удару з тимчасово окупованого лівобережжя понівечено будівлю закладу освіти, сходи та півтора десятка вікон. Загалом минулої доби через російську агресію поранені п'ятеро жителів. Під обстрілами перебували понад 30 населених пунктів. Окупанти били кабами, накривали з артилерії. І мінометів, реактивних систем залпового вогню. масовано атакували безпілотниками. Пошкоджені два багатоквартирні будинки та 15 приватних домоволодінь. П'ять автомобілів, адміністративна будівля, вежа мобільного оператора. Місцева влада допомагає мобільним операторам підтримувати у робочому стані обладнання, аби люди на Херсонщині мали зв'язок. Про це в нашому ефірі розказав заступник начальника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. З моменту деокупації пошкоджено 32% веж мобільного зв'язку по всій області. Це різних операторів. Ми як можемо допомагаємо їм, але знову таки ця прибрежна зона така ж сама проблема, як і з енергетикою прибережної зони до відновлення, тому що постійно обстрілюють ці ж райони, і тому це майже неможливо. Чекаємо більш сприятливих безпекових умов. 11 людей поранені через нічну атаку на місто Шахтарське на Дніпропетровщині. Більшість потерпілих лишаються в лікарні. Серед них є і у тяжкому стані. Російська армія завдала цинічного удару по житлових будинках міста. Є прямі влучання у квартири. Як люди пережили обстріл та що з їхніми оселями у матеріалі Олени Мендалюк? Від прицілем російської армії за час повномасштабного вторгнення шахтарське вперше ворог цинічно вдарив шахедами по житлових будинках. Поранено. Одинадцятьох людей серед потерпілих і пані Фаїна, її руки чорні від гару й перебрентовані, обличчя травмоване. Їхати до лікарні жінка не захотіла, бо хоче привести до ладу квартиру. Вибухова хвиля пошкодила усі вікна, потрощила деякі меблі, а речі розкидала. Пенсіонерка пригадує перший вибух. Пролунав близько 12-ї ночі. Потім гримів один за одним. У вогонь впала, зайнялася вся аж до спіднього. Чоловіки мене витягли, бо згоріла би вся. Будинок вже був весь в вогні. Кажу, я не піду, боюся. А мене хтось штовхнув. Я впала. Та чоловіки спасибі їм порятували. Як летів шахет на будинок, бачив ростам після перших вибухів, вибіг на вулицю подивитися, чи не потрібна комусь допомога. дому між стінами ховалися його дружина та семеро дітей. Всі розбігаються, і воно летить прямо на нас. Я просто під балкон зайшов, і воно вдарило на четвертий поверх. Я застрибнув у вікно, малих швидко евакуювати. Щонайменше у дві п'ятиповерхівки окупанти поцілили ударними безпілотниками. Від удару вигоріло припарковані у дворі автівки, понівечені десятки квартир. і такі, що згоріли вщент, решта у воді тагару. Вікна й двері повилітали від вибухових хвилі. А по стінах пішли тріщини. З їхньої сторони повністю от загоріло. Получається, тут тріщина пішла по стіні. Ну все чорне, все негодне. не воно водичка помокрила. Сусідні Балкон, сусідні, сусідні це сусідні квартири, шлили. так Вони так, так це квартира. Все заливали все Получається, що ця сторона більше пострадала. Опис пошкодженного майна ще ведеться. Багато руйнувань близько 150 квартир. Точно постраждало. поранених на сігу, на, на, на зараз на час 11 людей. Є тяжкі, але небагато. Йдуться роботи по відновленню. Працює громада, працює комунальні заклади. Заклади проліска надає гуманітарна місія допомогу. Відночі люди намагаються розібрати завали в помешканнях на подвір'ї. Волонтери розгорнули пункти гуманітарної допомоги потерпілим. видають будівельні матеріали, аби вікнам можна було затулити листами ОСБ, Хоча б тимчасово Все, просто на особа вдарвалася. На місці поліція приймає заяви про пошкоджене майно комунальні служби збирають з під будинків розтрощені в віконні рами та скло. Через російську атаку у місті немає води і світла. Енергетики поступово повертають напругу. Станом на зараз електроенергію у місті потрохи відновлюють у південній, у південній частині міста. Світло вже є домівка у чотирьох будинках. Наразі відсутні газопостачання. Також у місті відсутні водопостачання. Скільки триватиме повна ліквідація наслідків і коли вдасться повністю відновити світло, газ та воду, говорити зарано, але екстрені служби готові задля цього працювати цілодобово з Дніпропетровської області. Олена Медалюк Ярослав Засоба Подробиці, телеканал інтермарафон. Єдині новини. Через атаку БПЛА Оренбурзький переробний завод Газпрому припинив тимчасово приймати газ із Казахстану. Його постачали з карача ганакського родосховища, одного з основних для російської системи. Унаслідок пожежі загорівся один із цехів підприємства. Пожежу ліквідували до ранку, але масштаби пошкоджень ще оцінюють. Попри інциденти, внутрішнє газопостачання Казахстану не постраждало. Німеччина може відновити військовий призов. Про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. Він наголосив, що такий крок може стати важливим чинником стримування для Росії. За словами Пісторіуса, нові сучасні структури вже створюють, і до середини 2027 року країна буде готова до проведення загальнонаціонального призову. Урядовець також визнав, що ліквідація військових комісаріатів після скасування обов'язкової служби була серйозною помилкою. Нагадаю, військовий призов у Німеччині зупинили 2011 року. У Києві відбулася вітрильна регата серед ветеранів російсько-української війни. Захисники навчалися керувати вітрильними човнами з професійними капітанами та у супроводі психолога кілька тижнів. І сьогодні у фіналі показали, на що здатні. Михайло Манелюк розкаже більше. Холодний осінній Дніпро підкоряють ветерани війни. Вони відважно захищали Україну від російських окупантів, а тепер так само вправно пілотують вітрильними човнами. Я буду відповідати за передній парус. Грот Євгеній буде відповідати за другий парус. Андрій буде відповідати за керування. Дуже багато інформації потрібно засвоїти в перші дні, тому що без неї ви не підете під вітрилами. Але тому поступово крок за кроком вони здобували свої знання, і сьогодні перевіримо. Навчитися керувати таким судном нелегко, розповідає Максим. Але водночас дуже цікаво освоювати щось зовсім нове у своєму житті. Мені особисто спочатку було трошки навіть страшно, бо я взагалі не розумів, що це за таке яхта і як воно взагалі. А потім вже потроху пішло там оці фути. Тут же ж воно і відстань вимірюється, по-іншому там повороти, вітер треба за ним слідкувати. Мені все цікаво було від стернового по Пітмена. Я повністю всі посади проекспериментував, все цікаво. узли навіть вчилися в'язати, ну, снаряжати. Боєць ділиться, вітер і вода це дуже добрі психологи. Ти пливеш, але ж не так, як на асфальті, там, чи ну, на машині, чи на мотоциклі, чи на велосипеді. І ти ж не так, наче як у воді пливеш, а тут тобі треба як на цій грані контактувати. Я думаю, що дуже допомагає. Ну, мені от в будь-якому випадку. Сьогодні на Дніпрі у Києві відбуваються фінальні змагання із яхтингу в межах програми До ладу. Проект націлений на те, щоб відновлювати їх, щоб вони соціалізовувалися, щоб знаходили сили крокувати далі по цьому життю. Вітрильна регата серед ветеранів російсько-української війни це не лише про спорт, а й про важливий етап повернення захисників до цивільного життя. За словами організаторів, кожен вихід на воду дарує їм азарт і віру в себе. За рахунок адаптивного спорту яхтингу це можливо, тому що ми бачимо, наскільки сильно впливає на їх дух, на їх стан, вони черпають тут сили. Сьогодні будуть змагатися три яхти, три команди ветеранів. Вони ходили на тренування регулярно, вже здобули трошки навичків і тепер спробують себе в перегонах. Складність плавання під вітрилами найбільше залежить від розміру і типу човна, яким керує екіпаж. А ще погодних умов від рівня досвіду саме старт найвідповідальніший момент у вітрильних перегонах. Перші хвилини змагання часто визначають увесь хід гонки, тож вдало почати це вже перевага. Вітрила підняті. Човни виходять на стартову позицію. Екіпажі готові до боротьби. Потрібно підставити наш човен з нашим вітрилом під вітер так, щоб він нас штовхав вперед. Бажано якнайшвидше ніж суперників. Ветерани кажуть, неважливо, хто першим фінішує, важливо перемогти самого себе, свій емоційний стан відчути силу. Однак переможця без нагороди не залишать. Запевнили організатори. На тріумфаторі очікує подорож до Греції. Там команда продовжить навчання та відновлення під час щоденних виходів у Середземне море. Михайло Манилюк, Богдан Савруцький, подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини. Перший крок у розвитку нового для України театрального жанру у Києві. Презентували п'ять сценаріїв, створених у межах проєкту Лабораторія мюзиклу. Учасники наголошують, український театр готовий створювати сучасні і конкурентні музично-драматичні твори. Перші надбання до музично-сценічних робіт про гетьмана Івана Мазепу, художницю Марію Примаченко а також матеріал за романом Валеріана підмогильного Місто бачила Софія Буличова. Ти тільки вдумайся, Надійко, а зараз на межі нашого майбутнього попереду нове життя. Молодий хлопець із села приїжджає до Києва, щоби стати відомим письменником і завоювати столицю. Сюжет роману Валер'яна Підмогильного місто про пошуки себе, любовні пригоди, натхнення і розчарування незабаром може отримати нового сучасного сенсу, перетворившись на мюзикл. Зведе до речі. Ну ми не можна ж так тікати. У музично-театральному жанрі історія головного героя набуде глибшого змісту, переконані актори, і презентували сценарій майбутньої постановки режисерам провідних театрів. А завдяки музичному супроводу можна краще відтворити ритм великого міста. Мені дуже подобається ця штука, тому що це взяли. Твір український, і я впевнена, що до цього напевно ніхто не бачив у ньому мюзикл. А талановиті українці вирішили, що з цього можна зробити сучасний мюзикл. Попри те, що в романі йдеться про Київ 1920-х років, на сцені це буде масштабна яскрава та модерна вистава, наголошують виконавці. Це прикольно, тому що я от читала і зрозуміла, що для українського театру це майбутній ла лалаленд, тому що це дійсно може бути і музика, вона вже туди, і балет, і все оркестр. Я вже бачу, як на сцені це буде просто вау-шоу. у межах проєкту. Лабораторія мюзиклу, що реалізує Національна спілка театральних діячів України за підтримки українського культурного фонду, відбулися презентації аж п'яти мюзиклів. У фокусі авторів історичні постаті, класичні твори усе, що формує нашу культурну пам'ять та самоідентичність, ми запропонували нашим учасникам зосередитися на трьох темах: це інсценівка, тобто створення мюзиклу за існуючими вже літературними творами, або це мюзикл про історичного персонажа якогось, або ж про історичні події. Наше завдання, щоб театри українські подивилися по наші лібрето. Наші ескізи і потім запросили авторів, лібретистів і композиторів далі співпрацювати. Ці напрацювання вже найближчим часом можуть перетворитися на повноцінні мюзикли на сценах наших театрів. І дехто з українських режисерів уже неабияк зацікавився новими сценаріями. Софія Буличова, Володимир Дєдов, подробиці телеканал інтер, марафон Єдині новини. Оновлений випуск новин чекайте о 22-й, а просто зараз передаю слово Анні камені. Дякую Лілію, про ситуацію на фронті. Поговоримо цієї години. Зокрема, про контрнаступальну операцію збройних сил біля Добропілля, а також про бої біля Вовчанська. Буде збір для наших військових, тож не прості.